Це у нас Десна нижче села Боденьки. А там от метрів сімдесят вгору наліво єрик. Поставив я два спінінга. Першого подлящика не витягнув, зайшов він у траву і обірвався. От. Друга густірочка поймалась маленька і все. І не клює. Не клює й моїх сусідів. Ну я не це хочу показати. Я зараз покажу, де тут живуть ужі. Тут ось один вже почав вилазити і грітися на сонці. Він о, ось, сховався. Ось він сховався вже. Він потихеньку гріє е, тіло, спочатку голову, це вже хвоста. О. І ще одна норка. Оце ось тут. Оце норка. От. Ось вона. Це з цієї норки вилазить ще один. Їх тут чотири чи п'ять. І лізуть під ноги, так що якщо нерви не в порядку, то краще сюди на рибалку не їздити. А так місце гарне. Там люди табором зупинилися. Ну, два дні назад у мене тут наклювало повно, повний садок. Але десь з дванадцятої, приблизно з половини першої до трьох. Почекаю, може щось піймаю. А поки що слабо.